Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. Ми аналізуємо зараз російські повітряні удари за квітень 2024 року, як ракетами, так і дронами камікадзе. Однією з головних цілей для росіян минулого місяця стала Одеса. Що ж відбувалося у повітрі у нашому небі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І почнемо ми зі слів президента України, в яких він сьогодні, 2 травня, коротко охарактеризував обсяг повітряних ударів росіян. Цитата. "Лише за один цей квітень російські терористи застосували понад 300 ракет різних типів, майже 300 шахедів і більше ніж 3200 керованих авіабомб проти України". Кінець цитати. Багато це чи мало? Отже, були продовжені російські окремі комбіновані, але з обмеженою кількістю засобів ураження ракетні та дронові удари, а також точкові ракетні удари. У точкових ударах росіяни застосовували переважно авіаційні ракети типу Х-59, Х-69, а також балістичні ракети, це або власного виробництва «Іскандер-М», або північно-корейські моделі КН-23. Всього за квітень окупантами було використано щонайменше 54 тактичні авіаційні ракети типу Х-59, Х-69, з яких було збито не менше 37. Прорвати систему протиповітряної оборони ці ракети частіше за все не можуть, їх збивають. Також було запущено не менш як 27 ракет «Іскандер» саме у точкових ударах, і більша частина з яких не була перехоплена через відсутність у регіонах, куди припали російські удари, відповідних систем протиповітряної оборони саме для протидії балістичним ракетам. Найчастіше від ударів балістикою страждають зараз Одеська область, Харківська область і Дніпропетровська область. Також ударами балістики підтверджені Запорізька, Миколаївська і Сумська області. Під час комбінованих ударів ситуація була приблизно такою. Зараз з розбивкою по датам ударів, по кількості запущених та збитих ракет. Всього це було запущено 87 ракет за декілька ударів, не рахуючи переобладнаних ракет С-300, які мають малу дальність. <coughs> Отже, перший такий комбінований удар відбувся 6 квітня, тоді було запущено дві ракети Х-101 і одна ракета «Калібр», всі три ракети були збиті. 11 квітня відбувся наступний комбінований удар, було запущено 20 ракет типу Х-101, 16 з них збито, було запущено 6 ракет аеробалістичних «Кинджал», 4 ракети типу Х-59, з яких 2 збито, а також 12 ракет С-300.
19 квітня відбувся третій комбінований удар минулого місяця. Було запущено дві ракети типу Х-101, обидві збиті. Було запущено 12 ракет типу Х-59, 11 збиті. Було запущено 6 ракет типу Х-22, з яких збито 2, та 2 ракети «Іскандер-К», з яких не було збито жодної. І останній удар комбінований відбувся 27 квітня, коли було запущено 9 ракет типу Х-101, збито 6, було запущено 9 ракет типу Х-59, збито 8, було запущено 4 ракети «Кинджал», 2 ракети «Іскандер-К», з яких одна збита, та 8 ракет «Калібр», 6 із яких були збиті. Загалом комбіновані удари завдавалися приблизно раз на тиждень, і це пояснюється як певним поповненням запасів російських ракет за рахунок нового виробництва, так і розвідки цілей росіянами і підготовки відповідно засобів ураження і літаків. Одного разу вперше з вересня минулого року росіяни застосували морські ракети «Калібр» у значній кількості 8 одиниць, або з одного надводного, або з двох підводних човнів, але всі ці ракети, майже всі були збиті. До того ж, через дефіцит інших ракет росіяни все частіше покладаються навіть під час комбінованих ударів на тактичні авіаційні ракети типу Х-59. А ракети типу Х-101, які застосовуються з бомбардувальників Ту-95, раніше вони були у найбільшій кількості, і вони виявилися зараз, як і раніше, теж не дуже ефективними, тому що їх майже всі збивають. Також відзначимо, що протиповітряна оборона вперше за час війни почала збивати надзвукові крилаті ракети типу Х-22. Ми бачимо зафіксований запуск одночасно і під час точкових ударів, і під час комбінованих запуск 168 далекобійних ракет різних типів, з яких понад 3/4 крилатих ракет були збиті. Відсоток ж збиття аеробалістичних та балістичних ракет фактично дорівнює нулю, тому що росіяни не обстрілювали ними Київ, де якраз збиваються взагалі всі ракети будь-яких типів. З урахуванням ж ракет типу С-300, які мають невелику дальність до 70 км приблизно, загальна кількість запущених росіянами за квітень ракет буде приблизно відповідати словам президента, тобто приблизно 300 одиниць. Тепер по використанню дронів типу «Шахед». Квітень став місяцем з дещо меншою інтенсивністю запуску шахедів. Всього їх було за офіційними даними командування повітряних сил запущено 292 одиниці, з яких збито 259, і це досить непоганий результат протиповітряної оборони саме у антишахедному сегменті. Загалом це значно менше, ніж було запущено росіянами у грудні 2023 року, їх було тоді 625, чи березні 2024 року 603 дрони. Меншу кількість шахедів можна пояснити тим, що Іран, який їх виробляє, застосував такі дрони сам в своїх цілях проти Ізраїлю і тому менше відправив на Росію. Сама ж Росія фактично не здатна виробляти шахеди самостійно і залежить від їх постачання або як машинокомплектів, або основних комплектуючих з Ірану. Тепер про наявні запаси ракет у росіян та можливості їх виробництва. Буквально напередодні Головне управління розвідки Міноборони оприлюднило свіжі дані щодо цього. І зараз у росіян є приблизно такі запаси, теж з розбивкою по типам ракет і по можливостям їх виробництва. Гіперзвукові ракети «Циркон» запас 40 ракет, і виробляти вони їх можуть до 10 ракет на місяць. <coughs> Надзвукові протикорабельні ракети «Онікс», запас біля 400 ракет, і виробляють вони їх теж приблизно 10 штук на місяць. Морські крилаті ракети «Калібр», їх приблизно 270-300 ракет і виробництво 30-40 на місяць. Досить багато, і при цьому саме «Калібр» росіяни використовують відносно мало і накопичують відповідно. Ракети нового типу х-69, їх є 45 штук і виробництво всього 1-3 ракети на місяць, тобто це новий тип ракет. І ракети Х-101, основна компонента стратегічної бомбардувальної авіації Ту-95, їх виробництво приблизно 70 ракет на місяць, але не було сказано про конкретну кількість запасів. Також у Головному управлінні розвідки не згадали поки що, скоріше за все, через нестачу даних, про кількість ракет «Кинджал», про кількість ракет Х-22 та деяких інших, які теж запускаються. Загалом же Росія зберігає зараз стратегічний запас до 900 одиниць ракет із далекобійністю понад 300-350 кілометрів. При цьому, ще раз підкреслимо, накопичено досить багато протикорабельних ракет «Онікс» надзвукових та морських крилатих ракет «Калібр». В основному це було зроблено за рахунок їх мінімального використання останнім часом. Натомість ракети Х-101 – це основна ударна компонента стратегічних бомбардувальників Ту-95 і до недавнього часу найбільш масові ракети при масованих комбінованих ракетних ударах, вони використовуються буквально з заводів з-під виробництва. Але загалом можливості Росії з виробництва ракет в цілому порівняно з 2022 і 2023 роком не зросли в середньому, хоча і не впали. Тобто Росія як виробляла тоді приблизно до 100-110 ракет різних типів на місяць загалом, так і виробляє зараз.
І тому ми бачимо, що Росія не може підняти свої виробничі можливості з виробництва високоточної зброї, але санкції все ж таки не підривають це виробництво остаточно. І тому для України є зараз три подальші напрямки закриття нашого неба. Перший – це найпростіше, найвідповідніше, це посилення загалом системи протиповітряної оборони в поєднанні авіації та різноманітних зенітних ракетних та артилерійських комплексів, просто щоб збивати все, що на нас летить. Другий шлях – це поступове знищення різними шляхами, як на авіабазах, так і диверсіями, так і зенітним вогнем російської авіації. Тут ми вже бачили якраз у квітні перше успішне бойове збиття російського стратегічного бомбардувальника Ту-22. І третій шлях – це системні удари по російським заводам, які виробляють <coughs> системні удари по російським заводам, які виробляють ракети та їх компоненти. І тут, як ми це бачимо по системним ударам по російським нафтопереробним заводам та по іншим військовим підприємствам, теж є певний прогрес, на що й ми сподіваємося. Тому давайте дивитися, що буде далі, не ігнорувати повітряні тривоги і з надією на перемогу. Слава Україні!